Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні у нас сімнадцять тепла, але вітер сильний і холодний. Десь годин до одинадцяти у нас ще був сьогодні дощ. То таке на вулиці мокре, сире. Думала піти зараз з Олежиком погуляти на вулицю, але він заснув. То зараз піду нарву кропу йому в супчик у парничку і вирву пару листочків пекінської капусти. Буду додавати потрошки в супчик, щоб було якесь смачніше, якась зелень була, якась клітковина. Сьогодні мені вранці дзвонить сусідка і каже, що поки вона вчора була на роботі, а її чоловік побіг на базар, ну, це десь його, каже, не було десь півгодинки, годинку, отако, то лис опять витягнув у них із загороди четверо курей і порозкидав по городі. То ми вже цієї ночі смайлика одв'язали, він бігав по, по подвір'ю, а на цю ніч, мабуть, будемо ще відв'язувати Рекса, щоб вони бігали, хоча б гавкали, ми злякають того лиса. І треба буде поїхати у ветлікарню, взяти в них від сказу вакцину, щоб провакцинувати наших котиків і собачок, щоб перестрахуватися. Нарвала я вже трішечки кропу. Зараз ось нарву листя пекінки. Вона вже почала стріляти, вже викинула цвіт. Хочу спробувати зібрати своє насіннячко і посіяти, подивитися, чи щось вродить, чи не вродить. Ще треба буде ось прийти полити перець. Бо буде, мабуть, можливо, сьогодні вечором, можливо, завтра поїдемо, будемо садити на полі. А той, що в мене в касетах, будемо садити тут трошки нижче цих помідорчиків. У нас вже зацвів один рядочок гороху. Скоро буде. Треба ще стати пообривати цей хміль, бо ми десь тиждень тому його пообривали, пообрізали, але пішли дощі, тепло, і він пре як скажений. Ці два рядочка гороху де-не-де ще є і ще майже не думає цвісти. Але ще тут стати лободу повиривати. Там в парничку є такі гарні капустинки. В парнику така ще є гарна розсада капусти. Треба буде тут пару кущиків досадити, бо тут або курі обдзьобали, або поламали, або вона пропала. Бо деяка така гарна стоїть, а декілька кущів вже немає. Потрібно, мабуть, в парничку покропити баклажани і помідори, бо жуки ось вже дожирають баклажани.
Тут було кущів десять. Ну, це все, що залишилося. Ось один погризаний, другий, третій і четвертий. Сусідка пригостила нас сьогодні клубничкою. Щось таку гарну спілу, одну-дві штучки. Виберу Олежику та дам йому кашки. Туди кину більше меду і клубничку, щоб він поласував таким смачненьким. Бо йому кислого не можна, а так там чуточку-чуточку, щоб хоча б один раз в цьому сезоні спробував клубніку. І ще принесла мені пакет редьки. Ось така гарна велика. То хочу на вечір жарити редьки. Я одного року, мабуть, минулого року жарила, так так картошка жариться. Колечками нарізала її на гарно розігріту сковорідку з олійкою кинула, та цибульки багато, сольки, перчику. І дуже-дуже смачно. Я коли перший раз собі жарила, я піджарила лише пару речинок, щоб попробувати, як воно. То реально смачно. Смакота неймовірна. Хто не пробував, спробуйте, не пожалкуєте. Хочу зараз подивитися десь сухого, сухих гілячок, щоб затопити в хаті. Бо в хаті вологість повишена, на вулиці дощ, в хаті начебто й тепло, але сиро дуже. А в Олешки, коли починаються дощі, сезон дощів, можна так мовити, осінню, весною, він починає дуже хрипіти. То й мокроти багато збирається. То зараз пошукаю щось такого сухенького, щоб можна було розпалити і трошки в хаті протопити. Вона зараз, мабуть, вологість у хаті вісімдесят п'ять. Це дуже-дуже високо. Ось знайшла трошки хмизу. Це береза, в яку я в'їхала весною машиною, то прийшлося її зрізати. Тут трошки порилася, знайшла порубаного ясенка і тоненький дровець. Все зложила його, це ясенок, це горіх. Зараз розтоплю в хаті і буде тепленько. Приїхали ми сьогодні з Олежиком прогулятися до ставка. Да. Щось в нього сьогодні зовсім настрою немає. Проснувся десь годин вісім ранку, можливо, без чогось вісім. І до обіду, десь до часу, він спав. А це щось плаче, хниче. Можливо, те, що така погода у нас зараз двадцять п'ять тепла на вулиці і, і сиро, воно підпарює, можливо, у нього і голівка болить, і все. То дала йому тільки що нурофенку, щоб трошки йому легше стало, щоб не хникав. І це хвилин ще п'ятнадцять погуляємо і підемо їсточки.
Це бабуська вчора прокосила та до сарая, до одного городу і до парничка. І зробили таку стежку до ставка, щоб можна було набрати води, полити в парнику. З цих обох сторін з інших не косимо, бо ждемо, поки випогодиться, щоб можна було ось цю люцерочку скосити. Там крапива далі є, щоб можна було все повижинати і перекрутити на січкарню. Але ця погода, цей дощ нічого не дає толком зробити. Хоча нам передавали, що буде із середи вже потепління, без дощу, без нічого. А тут дивлюся погоду, вже на завтра знову передають дощі і грози. І таку погоду передають десь до неділі чи до понеділка, що кожен день або вночі, або вдень, або навіть день і ніч буде дощ іти. Сьогодні дощик був, мабуть, до десятої години. Такий невеличкий, ну така мжичка накрапала, що на вулиці нічого робити нема, та й толком на город не підеш, бо грузне все. То ми з бабусею теж рубали курей сьогодні. Чотири бройлера, думали вісім зарубати. Ну, типа зразу чотири, і ще раз чотири. Але така погода, бо бабуськи нашої голова щось болить. У мене якийсь такий стан ненормальний. І горло щось трошки пече. Хоч вчора начебто вже було легше, я вже думала, що вже ця простуда пройшла, покинула нас з Олежиком, але та простуда щось ніяк не хоче нас скидати. Да, сонечко? Та ще і бабуська щось від нас підхватила. Що? Ще ще трошечки погуляємо, підемо їстечки, ще сонечко. Так що зараз насолоджуємося співом пташок. У нас зараз ще літає пух. Можливо, погано видно. Наче сніг. Я думала, піде дощ і цього пуху не буде. Думала ще сьогодні приготувати суп-пюре із сочевиці, але щось реально немає сил. Ще й Олежик не дає. Вирішила, що супчик мій переноситься на завтра. Краще сьогодні побуду з малим, щоб він був спокійніший. Завтра він, надіюсь, буде вже бодрячком, буде гарно себе почувати. І тоді буду варити супчик. Буду варити собі і Олежику, бо бабуська у нас такого супу не любить. Вона навіть мій той з рибки суп не дуже зацінила.
Все-таки вирішила сьогодні спекти корзинок. Олежик трошечки заспокоївся, так і став спокійніший, він погуляв, зараз поїв і, мабуть, подіяв ще той нурофен, що я йому дала, коли ми йшли на прогулянку. То зараз спечу корзиночок з ревенем. Зараз наріжу ревеню, і поки бабуся там пече багети, поки вони спечуться, то я вже замішу тісто на корзиночки, поначиняю все їх. Бо хочу ще спробувати з тою приправою, що я купила для штруделя. Там кориця, щось таке є. Надіюсь, буде смачно. Кориця з яблуками смачно. Мені здається, чому б не вкинути ту корицю у ревінь. Зараз спечу і скажу вам, смачно чи не смачно. Нарвала я ревінь ось десять таких стовбурців. Зараз повідрізаю ці лопухи зверху, почищу і покришу. Ось такі корзиночки в мене получилися. Спробувала я оцю приправку для штруделя та шарлотки. Купляла її в Аврорі чотирнадцять чи п'ятнадцять гривень. Взяла на пробу. Тут йде ось кориця, крохмал, гвоздика, імбир. Ну, дуже смачні получилися. Надо ще спробувати не тільки з ревенем цю приправу, а й з яблуками. Так що приправку рекомендую. Всім смачного! А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.